Мікс взуття, перший плюс другий сорт. Вага коробочки 20 кг, ціна 3450 гривень за всю коробочку наповнення. Це чоловічі та жіночі кросівки, невеличкий відсоток дитячого та в загальному все літнє взуття. Перша моделька ось така в нас буде шкіряна. Розмір 35-й, маленький. Перший плюс другий сорт – це взуття з ознаками носіння, можуть бути присутні дефекти. Ось, наприклад, асікси. Ось такі. Мені здається, їх ще гарненько можна почухати і носити. Так, розмір тут на язичку стерся, не можу сказати, але це десь 45-46. Далі у нас буде ось така моделька. Це спортивні від Крайн. Оп. Далі ось така буде моделька. Шкіряна. Ну, це футзалки, скоріше за все. Далі Nike. Nike так само можна ще класно відносити, якщо відбілити собі підошву. І випрати шнурівочки. Далі в нас філи будуть. Ось такі. Ось такі філи. Далі. Далі, далі, далі. Така моделька буде взуття. Зараз другий знайдемо. Так, ще ось така моделька кросівочок. Ціна всього лише 3450 гривень. Собівартість десь 100 гривень одній парі. Чоловічі сандалі. Ну, такі. Так, що я бачу ще? Бачу ще таку модельку кросівок. Так само випрати. Далі дитяча пара адідасиків. Жіноча моделька Тамарісів на танкеточці. Ось такі вони. Далі. Далі отака моделька, якась пташка, Кюрт Кейгер. Що це за пташка, я не знаю. Але вони, ну, якісь luxury. Далі. Далі така жіноча моделька від Габор, шкіряна. До речі, трендова. Так, далі, що в нас там є? Мокасіни чоловічі, ось такі, тканинні. Далі лофери. Собівартість 100 гривень в будь-якій парі. Туфелька жіноча. Так, далі чоловічі туфлі шкіряні. Ще одні туфлі. Том Тейлора, до речі. Далі. Каблучок. Ось такий. Як бачите, тут все присутнє літнє взуття. Жіноче. Зручна пара взуття. А, казала, що другий знайдемо. Далі ще один кросівок. Ось такий.
Шльопки жіночі. Знову жіноче зручне взуття, ось таке на танкеточці. Отак. Далі шльопи. Шльопи на танкетці, на корковій підошві. Далі мокасинки. Ось такі. Ну, вони легесенькі. Мабуть, дуже зручні. Далі балеточки <laughs> від Лакости, на секундочку. Далі ще одна пара жіночого зручного взуття. Босоніжок. Ось такі жіночі, до речі, рікери. Вони за кордоном овер дорогі. Далі така моделька на ліпучках жіночі. Ще одні балеточки. Вау! Вау, яка тігріця, правда? Така моделька. І остання ось така. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 3450 гривень за цілу коробку взуття.